Йдемо до річки. Перша вилазка на хвощ. І тут по дорозі їжачок стоїть. І стоїть і не тікає. Капець, хороший, тільки чого ти боявся? Ми тебе не будемо зачіпати. Ми тебе не будемо зачіпати. Такий їжачок. Я ті головку не, а комарів. Доброго ранку всім. Перша вилазка на хвощ. Єлі зібралася. Ідемо зараз попробуємо поплисти. Ну, по старих містах. Та й побачимо, що там буде. Чи щось нарвем, чи лиш пропливем, подихаємо свіжим повітрям, полюбуємося природою. Іду з сестрою. Десь вона там ззаді. Вона ще й далеченько, щоб ви понімали, ззаді йде. Боїться дуже в кадр попасти. Не буде її знімати. Хай не боїться. Хай йде, йде, не буде тебе знімати. <laughs> Ні, ну уявляєте, є такі люди, дуже боїться в кадр попасти. І що, хай боїться. А тут у лодці в мене водички трішки. В лодці води, зараз вичерпаємо і будемо плисти. Пливем. Ну, сестра гребе, звичайно. <laughs> Я відпочиваю. Вона молодша, в неї сили більше. Красота. Ну, вода дуже грязна. Вода грязна, пливає, жабуриня. Зато тиша, ніде нікого нема. Ну, плисти нам хвилин 15. А потім ще треба буде прокоситися. Все покажу. Пливем, ще пливем, а то дивлюся. Зараз ближче покажу. Лілії цвітуть. Ну, я не знаю, можливо, як воно інакше називається. Але, ну, вона ж скоро гребе. Такий островок, і тут на них лілії цвітуть. Ой, а там взагалі багато такого латаття. Ну, ми кажемо латаття, а як воно по-правильному, не знаю. Ну так, така краса, такий краєвид.
Хочу показати, пливуть. І не бачу, чи я покажу вам. І не видно, не видно далеко. Поплили качки, але не видно. А, воно є. Ось і є. В очереті. Ну, це її треба бачити, щоб побачити. <laughs> Це її треба бачити, щоб побачити. Така краса. Пливем. Пливем. Там воно чапля в очереті стоїть. Весла гребуть. Добились ми вже на місце призначення. Оце такий хвощ. Оце так він росте. І приступаємо рвати. Господі, благослови нам, бо це перша моя вилазка. Нагрузили так мішечків. 10 годин і відправляємося додому. По три мішечки, слава Богу. Така краса. Втомилися. Дуже важке сонце. Але нам же ж не привикати. Гребем ще трішки і будемо у причала. Природа супер. Душою, якщо тілом працюємо, то душою відпочиваємо. Приїхала вже дома, ще мішки не розкидала, але нарвала козюльці смаколиків. І нарвала ще такий пакетик чебрецю. І так оце зараз по подвір'ю розкидаю. Це сестра ще два мішка залишила, один повезла. Їй далеко везти, кілометр. Та й не хотіла пішки йти. І я зараз розкидаю і несу козюльці смаколики.
Що я вам скажу? Втомилася. Сходила в душ, зробила каву, нагріла їсти, що було, був макарон, була ковбаска піджарила, яйце піджарила. І все. І всім смачного, хто обідає. І трішки відпочину. Всім гарного, тихого, мирного дня. Будьте здорові! Підписуйтеся, щиро дякую за лайки, за коментарі. Пока-пока.